Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Принесли мені ось такий цікавий альбом, називається «Про державне страхування». Управління Госстраха Житомирської області, Житомир, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. На першій сторінці фото пам'ятника із підписом «Фотостудія номер один, вулиця Карла Маркса, номер дванадцять». На другій сторінці фото з текстом та відомостями про страхування у Житомирській області. Кому цікаво, поставте відео на паузу та почитайте. Третє фото відсутнє, невідомо, чи воно було взагалі. Четверта сторінка з графіком поступлень платежів по державному страхуванню за дев'яту п'ятирічку по районах області в тисячах рублів. Відео в жодному випадку не є пропагандою, а для краєзнавців та колекціонерів гарного міста Житомира буде цікавим. Страхування будівель, перелік, на що проводиться страхування, розмір страхового внеску п'ятдесят копійок для міської місцевості і дев'яносто копійок на сільську. Страхування домашнього майна. Досить великий в плані розміру альбом. Страхування засобів транспорту. Я не буду перечитувати текст з фото, щоб не затягувати відео. Кому цікаво, як я вже казав, поставте відео на паузу та почитайте. Страхування тварин. Змішане страхування життя. Страхування дітей. Як бачите, дуже широкий вибір страхувальних послуг. Страхування до одруження. Для страхування дитини батьками та її опікунами.
Страхування від нещасних випадків. На фото зображений зварщик, який виконує роботу на висоті, та пішохід. Досить актуальне страхування. Досить цікавий альбом. Кому буде цікаво, пишіть у коментарях.